Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене відеоогляд. Отримала я посилочку ще в листопаді, а відеоогляд знімаю лише зараз. Посилочка в мене відкрита вже. Чому відкрита? Бо дівчата, коли надсилали, написали: перевіряйте цілісність на новій пошті, бо пакування робила нова пошта. Тут така наліпка, що це крихкий вантаж, але я не розумію, чому не можна було цю наліпку ліпити ось тут, наліпили її знизу. Ну, взагалі не зрозуміло. От, запаковано було от в таку коробочку півкілограмову, розмір тут коробочки 17, наскільки та там, не знаю точно наскільки, бо заліплено все скотчем. Так, сама посилочка в мене ось прийшла в такій пупирчатій плівці, воно було все отак замотано, і ще зверху плівка була перемотана отаким скотчем. Єдине, що я просто не розумію нову пошту. Бачите, така коробочка. Чому не можна було взяти пласку коробку? В нової пошти є пласка коробка. Візьміть ви пласку коробку, покладіть це туди, і буде набагато краще, ніж така величенька. Розпакувала я на пошті, подивилася все ціле. І зараз будемо дивитися з вами, що ж там таке. А всередині в мене заготовки. Так, ось такі дві заготовочки. Одна і друга. Коли я побачила на пошті ось цю заготовку будиночка, я так подивилася і подумала, нічого собі, це не будиночок, це якийсь особняк. Ну, ангелик, ну, він зрозумілий розмір, да? В принципі, я і очікувала, що він буде не маленький такий. А будиночок, я, чесно кажучи, думала, що будиночок буде, ну, з пів ладошки, да? Там, ну, максимум 5 на 4 сантиметри. Але тут, вибачте, будинок дуже величезний. Позаду йде фетр, він трошки тоненький. Чому кажу тоненький? Бо в мене товстий фетр, потім ще підставочка. І ось тут зверху, бачите, на дерев'яшці є підвіс. Чому я замовила саме дерев'яшки?
По-перше, для чого мені взагалі ці дерев'яшки? В когось з моїх рукодільних подруг в інстаграмі я побачила репост одного розіграшу. Ну і, звісно ж, я не могла пройти повз, вирішила також прийняти участь. Здається, якщо не помиляюсь, це був вже останній день, коли можна було подати заявку. Я написала коментар, в розіграші був присвоєний номер, і потім виявилося, що мій коментар, здається, це був 11-й номер, він переміг. А під перемогою малось на увазі місце в спільному проєкті, тобто безкоштовний вхідний квиток в цей проєкт. А так, квиток в проєкт коштує, здається, 250 гривень. Ви спитаєте, що таке квиток і на що він потрібен. В Телеграмі дівчата зробили спільноту, і в ній вони вишивають свої дизайни. Тобто за 250 гривень ви маєте змогу отримати 12 основних схем, здається, і 2 додаткові. Як отримати? Все дуже просто. Вхідний квиточок 250 гривнів, і ви вишиваєте одну іграшку, потім отримаєте іншу. Вишили іншу іграшку, отримаєте ще одну іграшку. І так, поки ви не вишиєте всі там, 12 чи 14 схем. Спочатку я, знаєте, думала, ну нормально, квиток отримала, не буду я приймати участь, то хай лишається, а потім, знаєте, так подумала, що ну, мені ж подарували цей квиток, точніше так, я його виграла квиток, і якщо я не прийму участь, то я тоді, виходить, зайняла чиєсь місце, бо, може, хтось хотів би відшити. Потім я подивилася ці схеми, які будуть в цьому проєкті, і мені сподобалось декілька схем. Був чобіток з пряничком, свічка, ялинка, як я назвала, сніговичок в шапці, і ангелик. Мені дуже сподобався ангелик, він такий прикольний, і я вирішила, що буду я вишивати цього ангелика. Зараз я нажму паузу і покажу вам іграшки з цього СП-проєкту. Ось вже в мене відшита іграшка Санта. Так, тут якась ниточка Це зайва ниточка була. Ось такий, як я його називаю, сніжок в шапочці. І ось така свічечка. Вона мені дуже сподобалась. Точніше, мені сподобалась свічка, як вона, здається, називається, «Як вже Різдво», а я її назвала «Перелякана свічка». От. І перша іграшка, яку я почала вишивати, це була ось така свічечка. Я подивилася, в мене були всі нитки, які потрібні були. Голубенький я замінила на той, який в мене був. Придбала зелений колір, оцей коричневий, рожевий. От, то повишивала тими кольорами, які в мене були. І я подумала, що ну нормально, я вишью свічку ще чи ангелика. А потім я ще скинула мамі ці схеми, які мають бути. І мама мені написала, що мені дуже подобається будиночок. Як я його назвала, сніжний будиночок. Чи навіть не сніжний, льодовий палац. Отак назвемо його, льодовий палац. А я його називаю коротко усадьба. Втом я вирішила, замовлю я дерев'яшку і відшию батькам таку іграшку на дерев'яшці. А собі я замовила ангелика. Знаєте чому? Бо я подивилась на схему, там різьблені ці краєчки ангелика, я так думаю, ой, ні, я його не виріжу на пластиковій канві. Зараз я вже дивлюсь, що я б на пластиковій канві його, звичайно, що вирізала, але вирішила, що нехай в мене буде ангелик на дерев'яшці. Зараз я ще в роздумах, чи фарбувати мені дерев'яшку в білий колір, чи не фарбувати. Нібито й хочеться, нібито і воно зайве. Відшию оцього доміка і тоді буду дивитися, чи мені його покривати фарбою, чи не покривати. Коли я замовляла в дівчат заготовочку, вони мені написали, яка вона має бути. Вона має бути просто заготовочка або з підвісом і отакою підставочкою. Підставочка вартувала 10 гривнів, і той самий підвіс також було з підвісом і підставочкою 10 гривень. То я вирішила, знаєте, нехай буде з підставочкою і підвісом, бо на Новий рік можна повісити як іграшку, да, ось таким чином. Така величенька буде іграшка, а так просто можна буде поставити ось так на підвіконня чи на якусь іншу поверхню. Ось ці іграшки я відшила на пластиковій канві за схемами LoveCross.
Лишилось мені доробити зворотню частину. Цю іграшку я відшила дуже швидко. За один день я відшила цю свічку, потім лишалося відшити ялинку, у мене не було зеленого кольору, тому я відклала. І відклала я все на тиждень, бо, знаєте, як то кажуть, доїхати до рукодільного магазину ще той квест, бо треба ж знайти на це час. А ось цю іграшку я вишивала десь дня два або навіть три. Дуже було цікаво вишивати її. Я не знаю, чи тільки в мене така проблема, що навіть маючи вишивальну програму, я все одно роблю помилки в схемах. Починаю вишивати, в мене щось там не сходиться хрестики, потім їх випорюю. Що я змінила в цій схемі? По-перше, це я змінила ниточку, бо в мене не було такої, як мені треба. А чому не було? Бо я написала собі список, я поїхала в рукодільний магазин, придбала нитки на цю шапочку, да, і я забула один колір. Вишила всіми кольорами, що було, шапочку, а один колір я робила, як то кажуть, бленд. Змішувала дві нитки, вже чесно не згадаю яку, чи 606 плюс 608, чи 606 плюс 666. Чесно, не згадаю яку. От. І ще я додала в цю іграшку металізовану нитку. Ось тут по краю шапочки я додала металізовану нитку, так само і ось сюди металізована нитка. Тут в мене останні хрестики, це був бленд. Далі замість бекстічу в мене, бачите, отут оченятка з чеського бісеру 13 розміру. А тут в мене оченятка з, я не знаю, це бісер, мабуть, Деліка. Я його витягнула з набору від Комода. Ну, оцей бісер мені подобається більше, ніж от такий кругленький. Бекстіч, не бекстіч, а фрузлики, як робляться, я не знаю, просто не знаю. І ще я додала ось тут два рядки бекстіч, от один і другий, бо чому додавала, бо тут був білий відшив, і мені як було чогось замало. Лишається мені з цими іграшками зробити зворотню частину, наклеїти фетр біленький.
І треба буде знову їхати до рукодільного магазину, бо фетр, як і пластикова канва, має таку чарівну здібність закінчуватися. Тому поїду я за фетром. Я дивлюсь, тут фетр тоненький, то можна, ось тут тоненький фетр, то можна, в принципі, взяти листочок, шматочок, хотіла сказати, листочок тоненького фетра, десь, може, тут 1 мм фетру, і приклеїти на зворотню частину іграшок. Канва біла. На прозорій канві я не хотіла вишивати, чомусь мені прозора канва не подобається. Загалом ось такі в мене заготовочки, вже такі відшиті дві схеми, і попереду ще я розраховую вишити ось ці дві схеми, і потім ще схему ялинка. І на цьому я для себе проєкт закінчу. Я вам дякую за перегляд, бережіть себе і своїх близьких, і до наступних відео на моєму каналі.